Розділ дев'ятий. Трансформувати хвороби і страждання. Перетворюючи хворобу на просвітлення. Смирення – це внутрішнє прийняття того, що є, без жодних внутрішніх застережень. Йдеться про ваше життя, про момент тепер, а не про обставини чи життєву ситуацію, як я це називаю. Хвороба є частиною вашої життєвої ситуації. А якщо так, то вона має своє минуле і майбутнє. А минуле і майбутнє утворюють безперервний потік, якщо тільки ви не активуєте рятівну силу моменту тепер. Під шаром обставин і життєвих ситуацій, що тривають у часі, існує глибший і значно важливіший рівень – ваше життя, буття в позачасовому тепер. Оскільки в моменті тепер проблем не існує, то не існує і хвороби. Хтось причепив ярлик хвороба на вашу ситуацію, а ви повірили в те, що там написано. Саме це утримує хворобу, підсилює її і перетворює цей тимчасовий дисбаланс на фундаментальну реальність. Дисбаланс не тільки стає реальним і надважливим, а й триває в часі. Він отримує те, чого не мав раніше – час. Якщо ви фокусуєтеся на моменті тепер і відмовляєтесь навішувати на нього ментальні ярлики, тоді хвороба зводиться до одного чи кількох чинників. Фізичний біль, слабкість, дискомфорт, неповносправність. Ось де треба застосовувати смирення, здатися тому, що є тепер, а не ідеї під назвою хвороба. Дозвольте стражданням виштовхнути вас у теперішню мить, у стан інтенсивної свідомої присутності. Використайте їх для просвітлення. Смирення не змінює ситуацію, принаймні не прямо. Смирення змінює вас. А коли ви змінилися, увесь ваш світ також змінюється. Тому що світ – це лише ваше відображення. Хвороба не є проблемою. Ви є проблемою, допоки егоїчний розум тримає вас під контролем.
Коли ви захворіли або стали недієздатними, відкиньте негативні думки про те, що ви невдаха і винні у всьому, що трапилось. Не нарікайте на життя за те, що воно до вас несправедливе, і не картайте себе. Усе це прояви опору. Якщо ви серйозно занедужали, використовуйте хворобу для просвітлення. Не наділяйте хворобу минулим чи майбутнім. Дозвольте їй виштовхнути вас у стан гострої усвідомленості моменту тепер. І спостерігайте, що буде далі. Станьте алхіміком, перетворіть базовий метал на золото, страждання на свідомість, а катастрофу на просвітлення. У вас діагностували серйозне захворювання і мої слова вас розлютили? Тоді це беззаперечний знак, що хвороба стала частиною вашого «я». Тепер ви бороните свою тожсамість, захищаючи хворобу. Стан, означений як хвороба, не має нічого спільного з тим, хто ви насправді. Тепер, коли трапиться якесь нещастя, прийде велика біда, важка хвороба, каліцтво, втрата маєтків, соціального статусу, банкрутство, розлучення, смерть чи страждання близької вам людини, або ж близькість вашої власної смерті, пам'ятайте, усе має зворотній бік. Ви за крок до чогось надзвичайного, повного алхімічного перетворення базового металу, болю і страждань, на золото. Це останній крок, і зветься він смирення. Я не стверджую, що за таких обставин ви будете щасливі, навряд, але страх і біль перетворяться на внутрішній спокій і блаженство, які струменітимуть з глибини вашого єства, із самого непроявленого. Це тиша Бога, яку неможливо збагнути. У порівнянні з нею щастя видається дрібницею. Разом із променистим спокоєм приходить усвідомлення не з рівня розуму, а з рівня вашого буття, що ви незнищенні й безсмертні. І це не віра, це абсолютна впевненість, яка не потребує зовнішніх доказів чи підтверджень з інших джерел, перетворюючи страждання на спокій. Навіть за критичних обставин буває нереально складно прийняти момент тепер. Але завжди є нагода попрактикуватись у смиренні.
Нагода номер один – це можливість практикувати смирення кожної секунди свого життя. Ви усвідомлюєте, що нічого не можна змінити, адже воно вже існує, і кажете так тому, що є, і тому, чого нема. А далі робите те, що повинні робити, як цього вимагає ситуація. У режимі прийняття ви більше не примножуєте негатив, страждання і нещастя, а живете в стані неопору, благодаті, легкості й припиняєте будь-яку боротьбу. Ви примножуєте біль і страждання щоразу, як вам знову не вдалося, ви упустили черговий шанс. Можливо, тому що рівень свідомої присутності був недостатнім, аби уникнути звичайних несвідомих схем опору. Або ж через те, що ситуація занадто критична, а отже, цілковито для вас неприйнятна. Може видатись, ніби сама ситуація породжує страждання. Але це не так. У всьому винен ваш опір. А тепер настав час для шансу номер два, аби досягнути смирення. Якщо ви не можете прийняти те, що ззовні, прийміть те, що всередині. Якщо не можете прийняти зовнішні обставини, прийміть внутрішні. Це означає не опирайтесь болю, просто дозвольте йому бути. Віддайтеся на волю горя, відчаю, страху, самотності, чи якої б там форми не набуло ваше страждання. Спостерігайте за ним, не навішуючи ментальних ярликів. Віддайтесь цьому відчуттю. А потім дивіться, як чудо смирення перетворить глибоке страждання на глибокий спокій. Це ваше розп'яття на хресті. Перетворіть його на власне воскресіння і вознесення. Забудьте про смирення. Якщо біль нестерпний, усі розмови про це видаються марними і безглуздими. Якщо сильно болить, ви радше захочете якомога швидше втекти, аніж прийняти біль. Ви не хочете більше відчувати те, що відчуваєте, що може бути природнішим. Але іншого виходу немає, звідси неможливо втекти. Утім, є безліч способів здійснити псевдовтечу, зануритись з головою в роботу, почати вживати алкоголь чи наркотики. Можна спроєктувати біль назовні або ж витіснити його. Усі ці способи не звільнять вас від болю. Страждання не стануть менш інтенсивними, навіть якщо зробити їх несвідомими. Витіснений емоційний біль заразить усі ваші думки, вчинки і навіть стосунки.
Ви будете транслювати біль, так би мовити, випромінювати його, а інші підсвідомо ловитимуть цей сигнал. Якщо вони теж несвідомі, то можуть відчути бажання напасти на вас у той чи інший спосіб. Або ви захочете зробити їм боляче, несвідомо проєктуючи свій біль на них. Ви притягуєте й проявляєте те, що відповідає вашому внутрішньому стану. Якщо назовні виходу немає, залишається один шлях – крізь. Не відвертайтеся від болю, поверніться до нього обличчям. Відчуйте його наповну. Відчуйте, але не думайте про нього. Виразіть його, якщо потрібно. А не знімайте про це кіно у своїй голові. Віддайте всю свою увагу відчуттям, а не людині, події чи ситуації, що їх викликала. Не дозволяйте розуму вигадати історію про бідну жертву і ототожнитися з нею. Жаліючи себе і розповідаючи світові свою сумну історію, ви ще більше занурюєтесь у страждання. Оскільки від болю не втекти, єдина можливість щось змінити – пірнути в нього. Інакше нічого ніколи не зміниться. Отже, повністю віддайте увагу своїм відчуттям і намагайтесь не навішувати ярлики. Заглиблюючись в емоцію, будьте максимально присутні. Спершу все здаватиметься темним і страшним. Вас розпиратиме від бажання дременути геть. Спостерігайте за цим імпульсом, але не вдавайтесь до дії. Утримуйте увагу на тому місці, де болить. Відчувайте горе, страх, жах, самотність чи що там у вас є. Будьте пильні і залишайтеся присутніми. Присутніми всім своїм єством, кожною клітинкою тіла. Діючи так, ви вносите світло в темряву. І це світло вашої свідомості. На цій стадії не треба перейматися смиренням. Воно вже відбулося. Як повна зосередженість на моменті тепер і є прийняттям, а прийняття і є смиренням. Віддаючи свою увагу, ви отримуєте силу моменту тепер. Це і є сила вашої присутності. Тут немає прихованих кишень, де опір може заховатись. Присутність стирає також і час, а без часу жодні страждання, жодний негатив не виживе.
Прийняття страждання – це подорож у смерть. Відкриваючись глибокому болю, дозволяючи йому бути, даруючи йому всю свою увагу, ви, ніби свідомо, входите в смерть, а помираючи такою смертю, усвідомлюєте, що насправді смерті не існує, а отже немає чого боятися, адже вмирає тільки его, лише воно. Уявіть сонячний промінь, який забув про те, що він невід'ємна частинка сонця. Промінь живе в ілюзії, вважає, нібито йому треба боротися за виживання, придумує собі нові маски і чіпляється за них, а не за сонце. Покласти край самообману – хіба це не чудесне звільнення? Бажаєте легкої смерті, прагнете померти без болю й агонії? Тоді щомиті помирайте для минулого і дозвольте світлу вашої присутності пролитись на оце важке, в'язке, сплутане часом «я», яке ви вважали собою. Просвітлення через страждання. Хресна дорога. Хресна дорога – старий спосіб просвітлення і ще донедавна єдиний спосіб. Але не треба відкидати його чи недооцінювати. Він усе ще актуальний. Хресна дорога означає перевернути все догори дригом. Найгірше, що є у вашому житті, себто ваш хрест, стає найкращим, що з вами коли-небудь траплялось. Адже саме це найгірше змусило вас здатися, померти, змусило стати ніким, стати Богом, який також є ніщо. Просвітлення через страждання, хресна дорога, означає, що вас силоміць тягнуть у Царство Боже, підганяючи криками і копняками, і ви, зрештою, здаєтесь, бо більше не сила терпіти біль. Але болітиме ще довго, перш ніж ви остаточно капітулюєте. Якщо ж ви обираєте просвітлення свідомо і добровільно, тоді, передусім, вам треба звільнитися від зачарованості минулим і майбутнім, зробити перебування в моменті тепер головним завданням свого життя. Це означає бути присутнім тут і тепер, а не ментально мандрувати в часі. Це означає сказати так тому, що є. Тоді вам більше не знадобиться біль.
Тож скільки часу ще потрібно, аби ви могли сказати «Я більше не буду примножувати біль і страждання»? Скільки ще болю треба витерпіти, аби врешті зробити цей вибір? Якщо вам потрібно ще трішки часу, ви його отримаєте. Більше часу і більше болю, адже час і біль нероздільні. Ви маєте вибір. Вибір передбачає усвідомленість, високий рівень усвідомленості. Без цього у вас немає вибору. Вибір з'являється лише тоді, коли ви розототожнюєтеся з розумом і його обумовленими схемами. Умить, коли ви стаєте присутніми. З точки зору духовності, ви залишатиметесь несвідомими, допоки не сягнете цього рівня. А це означає, що ви приречені думати, відчувати і діяти лише в той спосіб, який диктує вам ваш розум. Ніхто свідомо не обирає дисфункцію, конфлікт, біль, ніхто свідомо не обирає божевілля. Усе це відбувається тому, що вам бракує присутності, аби розчинити минуле. Бракує світла, аби розсіяти темряву. Ви не повністю тут. Ви ще не до кінця пробудились, а поки дрімаєте, обумовлений розум розпоряджається вашим життям. Так само, якщо у вас негармонійні стосунки з батьками, якщо ви досі носите в собі старі образи, бо батьки щось колись зробили не так, чи навпаки, не зробили те, що мали зробити, це значить, ви досі вірите, що вони мали вибір, що вони могли повестися інакше. Завжди видається, ніби люди мають вибір, але це ілюзія. Поки ваш розум з його обумовленими патернами керує вашим життям, поки ви є вашим розумом, у вас немає жодного вибору. Жодного. Ви відсутні. Стан ототожнення з розумом – дуже серйозний розлад. Це одна з форм божевілля. Практично кожен з нас тією чи іншою мірою страждає на цей розлад. Щойно ви це усвідомите, вмить перестанете ображатися на батьків чи на будь-кого іншого. Як можна ображатись на хворобу? Єдиною правильною реакцією буде співчуття.
Якщо ви перебуваєте під владою розуму, тоді у вас немає вибору. Та ви однаково відчуватимете на собі наслідки вашої неусвідомленості й примножуватимете страждання. Далі будете волочити на собі весь тягар страхів, конфліктів, проблем та болю. А створені вами страждання будуть виштовхувати вас із несвідомого стану. Ви не зможете пробачити собі і не зможете пробачити іншим, допоки будуєте своє «я» на фундаменті минулого. Тільки отримавши доступ до сили моменту тепер, а це і є ваша власна сила, ви зможете пробачити по-справжньому. Сила тепер позбавляє минуле його сили. Ви чітко усвідомлюєте, нічого з того, що скоїли ви самі, чи хтось вчинив із вами, не може зачепити ту променисту сутність, якою ви є насправді. Коли ви капітулюєте перед тим, що є, і стаєте цілковито присутніми, минуле втрачає свою силу. Воно вам більше не потрібне. Присутність – ключ до всього. Момент тепер – ключ. Опір і розум нероздільні, тому припинити опиратись, тобто досягти смирення, означає припинити повноваження розуму в статусі господаря, розірвати стосунки із самозванцем, який вдає, ніби він – це ви, скинути з престолу фальшивого Бога. Тоді весь осуд і негатив розчиниться. Царство буття, яке завжди ховалося за ширмою розуму, раптом відкриє перед вами свої врата. Вселенський спокій поселиться всередині, а незбагненна тиша наповнить вас повінця. Зі спокоєм прийде велика радість, а з радістю – любов. І там, на самому дні, у самій серцевині, вас чекатиме священне ніщо, те, яке неможливо виміряти і означити. Кінець книги. Читав Корвін.